Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток, всіх наших маленьких глядачів. В ефірі Малюваки та я її ведуча Уляна. А поруч мої друзі Юлечка і Данилко.
Привіт!
У попередніх наших програмах ми вже говорили про хліб, а сьогодні ми дізнаємося, з чого його виготовляють. Так, що це у нас тут на столику? Це булочки, це?
Булочка, рогалики, печиво,
А оце що? Печиво. А ви знаєте, з чого печуть хліб?
борошно,
З борошна. А звідки беруть борошно?
перемелюють колоски.
З колосків, справді. Зерна пшениці чи жита перемелюють у великому млині, а тоді печуть хліб чи булочки. Сьогодні ми вчитимемось малювати вже на спечених коржах смачні та гарні малюнки. Та спочатку послухаємо одну цікаву історію про двох жінок, де раділи навіть невеличкій кількості колосків. Тож запрошую до мольберта. Юлечко, кого ви тут бачите? Це хто?
Рут і Наомі.
Наомі. Данилко, а це хто?
Це хлопчик.
Це маленький хлопчик, якого Господь подарував їм після довгих страждань. Погляньте вгору, а що тут Рут робить?
Збирає колоски.
Так, в Ізраїлі був такий звичай. Навмисне на полях залишали колоски, аби бідні люди, збираючи їх, могли згодом пекти хліб. А через які нещастя довелося пройти цим обом жінкам, нам допоможе дізнатися ілюстрована книга. Ця історія сягає часів, коли Ізраїлем керували судді. Настав у тім краї голод. І одна сім'я, де були мама, тато, а це двоє синів, відправилися в моавитянські краї і там залишилися жити.
Тато і двоє синів. Двоє синів. Жити.
Минуло трохи часу.
Хлопчики підросли і одружилися, так.
Поженилися.
Але згодом у цій сім'ї сталося нещастя. Яке, Юлечко, нещастя?
Тато і двоє синів померли.
Померла. А хто залишився із цією жінкою?
Лиш Наомі.
Наомі, так.
Наомі?
Хто з нею залишився?
Двоє невіст.
Двоє невісток. Що відповіла Наомі своїм невісткам, Данилку?
Щоб вони пішли до своїх батьків.
А вони послухались її?
Одна пішла, а друга лишилася і сказала: Бог твій буде моїм Богом, народ твій буде моїм.
Так. Моїм народом, так. І вони обидвоє, Рут та Наомі, повернулися до Ізраїлю. І залишились вони жити у місті, яке називалось як?
Вифлеєм.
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 Скажіть, а як їм жилося в цьому місті? Добре чи не дуже?
Бідно. Не дуже.
Бідно, вони мали що їсти.
Ні.
А звідки вони брали їжу?
Вони Рут збирала кожен день колоски
Рут. Колоски. Де вона збирала?
на полі.
А згодом вона дізналася, що поле, на якому вона збирала, належало одному чоловікові на ім'я як?
Боаз.
Боаз. Одного разу Боаз побачив Рут. І що він їй сказав?
Можеш збирати з колосків скільки захочеш, навіть можеш їсти з моїми слугами.
Слугами. Всі жителі міста дізналися про Рут і як вона вчинила з своєю свекрухою, так? І згодом Боаз щось запропонував Рут. Що він їй сказав?
Щоб вони двоє одружились.
Щоб вони одружилися, так. Минув час, і у Рут і Наомі з'явився наслідник, хлопчик.
Хлопчик.
У Рут і Боаза народився хлопчик на ім'я Овед.
Овед.
І знаєте, ким він став? Прадідусем царя Давида.
Царя Давида.
Наша історія повчальна. Господь благословляє щирих людей, хто піклується про інших. А зараз пропоную вам виготовити смачні і гарні коржі. А сьогодні ми малюватимемо на печиві довільної форми. Тож для роботи нам потрібно саме воно, цукор-пудра, какао, а ще тарілочки і ложечки, ножиці для харчової плівки і вода. Та передусім послухайте запитання.
Без чого неможливо спекти хліб? Без дріжджів, без солі, без скоринки.
Отже, починаємо. Я розкладаю тарілочки, допоможи мені, Данилко. Харчову плівку трішечки в сторону, заберемо. Тепер ложечкою накладаю у тарілочку цукор пудри. Так, добряче. Ось так. І треба трішечки підливати води. Добре вимішуючи, щоб в нас таким чином утворилася полива. Зараз я покажу, яка вона має вийти за густиною. Ось так, щоб лилася. Тепер я половину або навіть кілька ложечок надберу окремо. Ось так. А в цю основну масу я додам какао і знову ж вимішаю. Тепер нам потрібно взяти харчову плівку і розрізати її на невеличкі шматочки. Допоможи мені, Данилко. Тримай за край. Ось так. Нам уже печива не потрібно на цьому столику. Ось, розмотуємо. Ти тримай, а я відріжу. Угу. Це заберу. Тепер нам потрібно зробити ось такий мішечок. Намастила, Юлечка? Так, чудово. Я поки що тут покладу. Данилко, ти теж намасти. А я цей мішечок проколю ножицями. Тепер через цей отвір я спробую намалювати квіточку. Так, одна квіточка вийшла. Спробую іншу. Вам, малята, можуть допомогти у ваших кулінарних шедеврах батьки. Щоб зробити фарбу рожевого кольору, можна додати до цукор-пудру бурячки. Якщо ви хочете, щоб фарба у вас вийшла жовта, То додайте куркуми. Ось що у нас вийшло. Ось такі квіточки. Коли вони висохнуть, їх можна їсти. Отож, малята, робіть такі коржики разом з нами. А зараз настав час співати. Малята, приєднуйтесь до нас, після чого ви почуєте правильну відповідь на запитання.
Наомі та Рут, Наомі та Рут, в краю Віфлеємськім обидві живуть. Свекруха Наомі з невісткою Рут, в краю Віфлеємськім живуть. Що віра Наомі дуже міцна, тож Богові Рут посвятила життя. Народ твій, народ і мій, Господь твій, Господь і мій. Наомі та Рут, Наомі та Рут, з ячменю Боаза хліб свіжий печуть. Свекруха Наомі з невісткою Рут, з ячменю хліб свіжий печуть. Що віра Наомі дуже міцна, тож Богові Рут посвятила життя. Народ твій, народ і мій, Господь твій, Господь і мій. Наомі та Рут, Наомі та Рут, щасливими в Бозі сусіди зовуть. Свекруху Наомі з невісткою Рут, щасливими в Бозі зовуть. Що віра Наомі дуже міцна, тож Богові Рут посвятила життя. Народ твій, народ і мій, Господь твій, Господь і мій.
Без чого неможливо спекти хліб? Без дріжджів, без солі, без скоринки. Правильна відповідь – без скоринки.
І пам'ятайте, Бог особливо благословляє тих, хто піклується про інших. До зустрічі!
До зустрічі!